Вони були мужніми воїнами своєї держави, проте повернулися додому на щиті. Криворіжці провели у засвіти ще двох захисників – В'ячеслава Синепольського та Артема Ковальчука. В'ячеслав Синепольський до війни всього себе присвятив родині, любив футбол та був у гарній спортивній формі. З початком повномасштабного вторгнення долучився до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Мав посаду стрілець-помічник гранатометника. Віддано ніс військовий обов'язок, проте під час виконання бойового завдання загинув на Курському напрямку. І тільки через два місяці після загибелі повернувся додому на щиті.
Він був спокійний, він завжди все, що треба, він допомагав. Він у нас, незважаючи, так сказати, що іноді були якісь негаразди, тобто в будинку, але він завжди приходив на допомогу, він завжди з нами був веселий, завжди чуть що, завжди казав, все спокійно, все спокійно, все спокійно. Ну, нема такого, щоб сказати погано. Позитивна, шебутний був, <laughs> позитивний. Дуже шкода, дуже шкода, що так случилось, дуже шкода. Він всю життя займався футболом. Тобто, навіть в свої п'ятдесят чотири роки він завжди був в спортивній формі, він завжди в спортивному стилі, на стадіоні він був.
Другий полеглий захисник Артем Ковальчук. У мирному житті почав здобувати педагогічну освіту. Через рік взяв академвідпустку, а згодом підписав контракт з Зе Се У та отримав звання матроса. Зв'язок з друзями не втрачав, списувався і ділився деталями військового життя у соцмережі.
Він був добра людина, доброзичлива, завжди йшов на зустріч, завжди допомагав. Я насправді гордий, що в мене був такий однокласник, такий друг, котрий віддав життя за нас всіх.
Останнім напрямком, на якому виконував бойові завдання оборонець, став Донецький. Зокрема, позиції в районі Новодмитрівка. Воїн поліг через декілька днів після того, як йому виповнилося двадцять шість років.
Сьогодні така погода, чисте небо, небо кличе до себе, кличе відважних, мужніх, сильних, відданих. Таким був Артем. І його життєвий шлях такий короткий був наповнений почуттям обов'язку. Коли контракт закінчився в Артема, він міг би повернутися, але він сказав: я не можу, я зобов'язаний бути там, серед моїх побратимів. І він своє слово стримав, він був з ними до кінця.
Обох героїв посмертно було нагороджено нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Вдома у В'ячеслава залишилася турботлива мама, кохана дружина та донька. А Артем назавжди залишився в серцях та пам'яті своїх люблячих батьків та дівчини, які таки не дочекались його з війни. Слава навіки героям, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.